Я вас вітаю на каналі Пан Гайджин. Ну що, сьогодні у нас Шібуя. Шібуя, як завжди, якісь реконструкції. От скільки я пам'ятаю, скільки я вже приїхав, постійно тут якісь перебудови. Тобто я ще ніколи не бачив, щоб тут от щось закінчили і все гарно. <laughs> Ну і як завжди, натовп, купа людей. А сьогодні ми ще натрапили на японський фестиваль. Шибуя – це завжди потік людей. Нескінченний потік людей.
Просто сьогодні вирішили прогулятися, і я кажу, ми вже давно не були в Токіо, а саме, ну, в таких там відомих райончиках, як Шибуя, там, наприклад, Роппонгі, там, і ми вирішили сьогодні вирішили виїхати саме до е, Шибуя, а тут ще потрапили на якийсь фестиваль. І він нас преслідує. Ну, от бачите, у вас ще є нагода побачити, як так зблизу, зблизька саме святкування. Це от японський фестиваль Мацурі літній, хоча вже якби літо закінчилось, але вони до кінця десь вересня будуть ще святкувати. Навіть в нашому райончику там так само десь наприкінці вересня буде.
Намагаємось десь якусь кав'ярню знайти, трохи так маленький перекус зробити. Ой. Але скільки я тут часу провів в минулому, коли приїхав в Японію, тут ще туди товаришували з Данилою, ми тут відривались по повній. <laughs> Тут було весело. <laughs> Постійно якісь знайомства. Ну, я не кажу, що ми там дуже пиячили, але бувало таке, що. Але що саме в Японії, тут це, ну, безпечно, ну, небезпечно, я б не казав би. Дуже е, безпека гарна е, в Японії, тому, ну, і справді безпечно почувався тут. Але тут стільки барів, е, а ночних клубів скільки. У-у-у. Тому мені тут подобається. Таке, таке, таке йду, така ностальжія. <laughs> Це для дітей, а це для справжніх парубків. Перший раз мені так принесли нектар богів. Це пан в якійсь забігалівці. Ну, будьмо. А. Інколи я загадую, на, на, для чого вуса, щоб пиво по них розтикалося. Таке відчуття було, що справді пив пиво. <laughs> Як бачите, людей забагато, іноземців багато поприїжджало. Ну, зазвичай. Це ж Японія. Що ж ви хотіли? Це не просто що Японія, це ж Шибуя. Звісно, тут туристів буде просто купа. Інколи навіть я, ну, з цього приводу сюди не хочу їхати, тому що тут туристів багато. А я ж не турист. Шашлички. Якіторі.
Ммм, яка смакота. Супер. Але що не вистачає до шашличка? М-м, правильно. Нектару богів. А. Ну, будьмо. Хай всіх москалів курва вдавить.
Those with young children are strictly requested to hold them by the hand throughout the ride.
Ми з вами на е, даху е, цієї будівлі, де ми саме тільки що в барі, да, відпочивали, але зараз ми це на даху, це так само на Шібуї, ну, такий відомий парк. Е, я тут бачу дуже багато змін, е, тому що в минулому разі, це було багато років тому, е, я тут намагався знімати огляд японського пива. <laughs> Тоді ще з Данилою, і ми почали знімати, все було гарно, але потім, ну, я не знав, що камера вимкнулась, і <laughs> ми дарма напиячились. <laughs> Дуже багато змін. Раніше тут було все багато, ну, відкрито, можна було де завгодно ходити. Зараз тут все <laughs> позачиняли. По газону не ходить. Раніше ми спокійно відпочивали по газончику, тому що я навіть і знімали десь ось тут. Так, десь приблизно тут ми і знімали наш репортаж тоді, але зараз, бачите, якщо навіть не можна тут ходити по газону. Все змінюється. Але план зняти так само огляд японського пива в мене залишився. Потрібно тільки знайти напарника. <laughs> Бо один не винесу.
Намагаємося втікти від цього фестивалю, але таке враження, що він нас постійно преслідує. Тому що тут багато цих, ну, різних е, команд, і вони всі мають різні кольори. Я просто не знав, що сьогодні тут цей фестиваль Мацурі. Я би обрав би інший день. О, бачите, що тут коїться. Іноземців купа, понаїжджали тут. Я коли приїхав в Японію, так само брав участь у цих заходах. Ми ходили так от, так само ось з такою командою. О, що ми тут бачимо? Ми тут непогано таку кав'ярню бачимо. Після японської забігалівці зовсім інший е, випадок, зовсім інша кав'ярня. Тут трохи, звісно, атмосфера більш така європейська, мені навіть трохи щось нагадує м, в Діснейленді в Магіланд, да? Ми там відпочивали такі. Ну, але це зовсім інше порівняння, це навіть не можна порівняти, тому що японська атмосфера – це японська атмосфера, європейська атмосфера – <laughs> це європейська атмосфера. <laughs> М.
Сьогодні, як бачите, тут перекрили рух. Я не знаю, що там канами побачила, на німіру.
Airplane
А, а, літак побачила дуже низько. Е, зазвичай, звісно, тут автівки їздять. А сьогодні тут перекрили рух. Дуже прикольно. Плюси і мінус, да. Зазвичай дуже багато іноземців, туристів понаїжджало сюди. Ну, а по-друге, дуже багато, ну, можна так побачити. Ну і, звісно, цікаво це вам, в першу чергу. Обожнюю такі маленькі вулички. Тут якісь заклади постійно можна знайти цікаві. Так, Канамі мене попросила, будь ласка, говорить, я хочу тут зайти до Мегадонки. Взагалі, це дуже, ну, така відома мережа в Японії, але саме на Шібуя дуже багато речей, що, ну, навіть немає в інших крамницях цієї мережі. Канамі дуже кортить подивитися, що там є. Ну, я, звісно, з нею, але там знімати не можна. Ну, нам можна, але дуже обмежено, тут не цікаво. Вирвалося з околиць Шибуї. Трохи тут не так багато людей. Більш просторніше і вільніше, легше дихати. То понаїхали тут, нема де походити нормально. Ну от, тільки казав, що нормально, але і тут так само якийсь там фестиваль продовжується.
Ми тут щось так побачили, і, і хоча і трохи щось таке маленький перекус у нас вже був, але не можемо втримуватися. Так, саме сюди. Канамі обрала якийсь там лавандовий лимонад. А я там млинці з хамоном і от ось ця моя найулюбленіша частина. Я так дуже полюбляю це робити. Як магія. Ось така тут французька кав'ярня. Але найголовніше це ось це. М-м-м. Яка смакота. Звісно, Шібуя, вона зовсім інший вигляд має. Вона яскрава, чудова. Дуже відрізняється те, що вдень ви бачите, і те, що ввечері тут зовсім інше життя. Ввечері починається, тут інші вже люди приходять, які прийшли розважатися. Тут, так що, наприклад, якщо ви справді, ну, колись будете в Японії, то я вам раджу саме десь приблизно у четвертій, у шостій сюди приїжджати, не раніше. От тут саме починається життя. Ну, а нам час вертатися. Зараз крокуємо до станції.
Хоча, звісно, саме цікаве зараз все починається. Але я не можу залишити надовго в себе вдома, е, принтери працюють. І за ними потрібен постійний догляд, там щось виправляти, там, там своє життя вирує. <laughs> Ну, ось я вже і дома. Це вже Йокогама з мого балкону. На цьому все. Шибуя, звісно, це Шибуя, але нічого нема кращого, ніж своя оселя. Тому на цьому все. Дякую, що були зі мною. Слава Україні, слава нації та пиздець Московської Федерації. На все добре, тримаємося.